Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 239-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І так само буду неймовірно вдячний за вашу моральну підтримку, за численні перегляди, поширення, коментарі, вподобайки, а також ваші підписки на мій YouTube і Telegram-канал. Ще раз за це дякую, дуже допомагає. І відразу ж переходжу до відповідей на питання. Перше, трошки не в стандартний спосіб. Я так стараюсь не робити, але питання різко виникло, воно зараз буде дуже багато з нього шуму, при тому, що це з великої хмари малий дощ. І я взяв його не звідси, а з чату в Телеграмі, де мені прямим текстом запитують. І от я вважаю, що його треба зараз на нього теж відповісти. Зовсім свіже. Що з Безуглою? Загострення чи пекельні ігрища Єрмака? Значить, хто не знає, Безугла сповістила, що фракція, яка їй б'є в спину, це їй більше не друзі, не брати, не все інше. Тому вона виходить з фракції і з партії «Слуг». Але продовжує підтримати свого дорогесенького Володимира Олександровича. От що це є? Все може бути все, що завгодно. Єдине, що юридично, почну з цього, нічого не відбувається в зв'язку з тим, що в даній ситуації вона не втрачає мандат. За логікою Конституції, депутати, які обрані не за списками, а за висуненням партії в округах, а вона за офіційним висуненням, теж мали би підпадати під імперативний мандат і втрачати депутатство у випадку виходу з фракції, від якої вони обрані. Але ну от колись так протрактували, і до цього часу всі ті, хто були членами фракцій, але мажоритарниками, виходили з них без наслідків. Тому я думаю, що в даному випадку теж нічого не буде, вона лишається депутатом. Мої персональні співчуття фракції «Європейська солідарність», тому що всіх тих, хто виходять з «Слуг», після того садять в тому такому маленькому ряді під балконом прямо за спинами фракції Євросолідарності. Ну там поки що сидять Разумков і Гео Лерос, це більш-менш спокійна компанія, але якщо туди посадять Безуглу, ну це створить там таку клоаку. Дуже буде, мабуть, там незатишно і неприємно. Але тепер по суті. Перше, я до кінця ще не знаю, будемо дивитися сьогодні. Учора зганьбився Стефанчук і керівництво «Слуг», зокрема Арахамія і Гетьманцев, які всіми силами кинулися захищати Безуглу від її відставки. Не дали її зняти, не поставили на голосування все. І тут сьогодні під ранок саме така заява.
Перше, ми ще не все знаємо, а вчора ввечері відбулось засідання фракції «Слуг». Звідти ще буде інформація, але там було гучно. Кажуть, що там було багато скандалів, купа народу, почали раптом, хом'ячки почали бунтуватися, ну, хочуть людьми виглядати, ну, пізно трохи, пізно, запізнилися так років на 4. Але там вони відмовилися брати на себе ганьбу за закон, неконституційні норми закону про мобілізацію і вирішили віддати його назад уряду. Подивимося, чи сьогодні їх не переламають знову. Хай уряд, мовляв, несе відповідальність за те, що витворяв, і, ну, під диктовку Офісу президента. І нібито там було збурення дуже серйозне з приводу Безуглої. Ну, можливий варіант перший, що це психічний зрив неадекватний, психічно неадекватної Безуглої, після чого її пояснять, забере за все. Чи таке може бути? Може бути. Але я маю інший варіант, він поки що тільки припущення, тільки варіант. Але оте, що називається саме пекельні ігрища Єрмака. Єрмак – учень Льовочкіна. Льовочкін – учень Левенця. Вони обоє виводили доктрину, що президенту треба стати батьком всієї нації, всіх політичних сил, крім явних отщепенців, і не підтримувати прямих зв'язків з колишньою своєю партією, тому що вона дискредитує її, постаратися взагалі усунути. При Кучмі це вдалося, Януковичу відчепитися від партії регіонів не вдалося, та й він не був до цього готовий. Про це в мене був окремий спеціальний запис, по-моєму, називався «До виборів на Тарадайті Кучми Януковича». Щось таке. Але Єрмак давно вже, принаймні років два, старається просто стерти в порошок партію «Слуг» і відкинути її подальше, взагалі її не заводити в наступну раду, а завести з десяток своїх проєктів, де не буде взагалі ні одного з тих, хто сьогодні є в цій фракції, і зробити імітацію виборів різних там політичних сил, різних середовищ тощо. А Зеленського, якщо все-таки Зеленського вони будуть тягнути, а вони ще поки що взялися його тягнути, бо Зеленський дуже істерики робить страшні, що він хоче далі бути президентом, то Зеленського робити не прив'язаним до абсолютно зашквареної скандальної фракції «Слуг» його. Тому імовірність того, що зараз Безуглій порадили з Банкової зробити такий крок і почати знищувати цю партію і фракцію. Це можливо? Це можливо. Психіатрія можлива? Можлива. Якийсь конфлікт, який швиденько потім залагодиться, можливий? Можливий. До вечора сьогодні побачимо. В принципі, от тепер Стефанчуку, якщо вона заявила про вихід з фракції, тепер немає жодних прав і можливостей її там зберігати на посаді. Чому? Тому що Він же сам говорив, що вона обрана за квотою фракції СУГ. Якщо вона не в фракції СУГ, то відповідно вона втрачає свою посаду. Отака історія. Ну, будемо дивитися. Просто насправді сьогодні пішов певний зашквар в середині СУГ. З них вирішили, що з них можна робити що завгодно. Але там виявилися люди, які почали зараз думати, ще раз кажу, з велетенським запізненням про своє якесь майбутнє. Ну, ще раз кажу, яке може бути майбутнє в людей, які 4 роки знищували Україну? Не має бути в них майбутнього. Але, ну, от, граються в такі ігри. Буде більше зрозуміло сьогодні до вечора, і в вечірньому випуску найімовірніше будуть дві теми. Тема про те, що відбувається з законом про мобілізацію знову, це дуже важливо. Тема про Безуглу буде, побачимо розвиток подій, і, можливо, ще щось, що сьогоднішній день добавить. Там буде більш оперативна інформація. На цьому закінчуємо цю тему. І так забагато присвятили уваги цій істоті. Просто маленька деталь. Не купіться, як завжди, на принцип «ворог мого ворога, мій друг». Я вже побачив, коли Безугла розкритикувала квартал, вай-вай-вай, вона ж лапочка, виявляється, вона не така погана. Слухайте, просто не поведіться на це. Щоб нам ще не підкинули просто попутно, рикошетом, щоб вона ще не летіла в наше середовище і ще там не натворила своєї біди. Добре? Все, ідемо далі. Добрий день, почну одразу з питання, що ви знаєте про маніфест сталого миру? Знаю. А 99,99% українців, для яких це нібито й писалося, про нього нічого не знають. Чому? Та тому що, ну ще один маніфест. Написаний групою, наскільки я розумію, все-таки в першу чергу львівських інтелектуалів, можливо, задіянням київських. Основна його суть – як зробити московитів людьми? Як зробити так, щоб ми, живучи поряд з цією рашистською імперією, були знову друзями, щоб все було у нас хорошо, щоб все було гарненько, тихенько, щоб вони до нас ніколи більше не полізли і нам ніколи не нашкодили. Угу. І от там розписані абсолютно правильні речі про те, що ця недодержава має перестати бути імперією, що вона має бути демілітаризована, там розподілена під якісь там певні впливи, інші речі. Дуже правильні речі написані. Маленька проблема. Знаєте, що там описано? Там описана історія нацистської Німеччини після 8 травня 45-го року. Після того, коли вона впала і капітулювала. От з того моменту, в принципі, в ній відбувалися подібні речі до того, які описані в цьому маніфесті. Поки що, завдяки Зеленському, тема Демілітаризації, більше того, депопуляції, тобто скорочення, витиснення українців з України, чи вбивства, чи знищення, чи їх потім майбутнього виїзду через це, спільними зусиллями Зеленського і Путіна робиться неймовірно успішно, і тому поки що ми маємо діаметрально протилежний процес. <coughs> Росія адаптувалася, нарощує сили, додавлює Україну, руйнує, пробує руйнувати західну коаліцію, поки що не зруйнувала, але створює неймовірні проблеми, і відбувається все в протилежному процесі. Але у нас сидять групка інтелектуалів, хороших людей, які пишуть хороші тексти. Ну, оскільки все одно їм нема більше чим іншим зайнятися, можна займатися волонтерством тощо. Ну, вони вирішили в цей період зробити інтелектуальне волонтерство, написати хороший, дійсно хороший текст. Ну, вони його написали. Ми маємо інший текст «Формула миру» від Зеленського. Що там є? Там є: Росія повинна покинути українські території, повинна вивести війська, повинна заплатити компенсацію, повинна, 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 повинна. А вона не хоче. Отут та сама історія, що формула миру – пустопорожній звук, що маніфест сталого миру – майже те саме. Тільки єдине, що маніфест сталого миру написаний адекватно, а формула миру Зеленського зрадницько. Тому що в формулі миру Зеленського, який може бути мир під час війни, коли ти не згадуєш в формулі миру свої збройні сили. В формулі миру Зеленського їх нема взагалі. Там немає слова перемога, там немає військової допомоги від західних партнерів. Вони там взагалі відсутні. Тобто сторонники наші, наші прихильники, наші союзники формулою миру не передбачені. Не передбачені формулою миру там і членство наше майбутнє в НАТО, то що це не входить в формулу миру Зеленського. В формулу сталого, в маніфест сталого миру подібні речі опосередковано входять. Тобто, ще раз кажу, текст, в принципі, нормальний, але результативність від нього майже така ж сама, як від формули миру Зеленського, тому що це все не реалізовується, це все просто так написано для загальних красивих фраз. Фрази дійсно красиві. Ну і все. Я подивився ще, я його колись тоді перечитав. Знаєте, воно мені ніби й сподобалося. Я би, може, підписався, але там пішов такий шмель з підписантів, після чого в мене теж зникло це бажання. Ну от, відбувся вистріл холостий, який ніяким чином потім дальше своє не відпрацював. Розписана ситуація. Ця ситуація була дуже типова для сприйняття українців десь весною 22-го року, коли рашисти почали відступати, ми уявляли, от зараз, а дальше, от же зараз Крим буде до літа, от будановські прогнози, все інше, а далі в Москву, синьо-жовтий прапор на Спаській башті Кремля. Пригадуєте всі ті історії? Оце десь під таке воно пишеться. Ну і плюс це ще відповідь на маніфест Навального. Навальний написав свій маніфест, що так, треба визнати, що Крим український, виявляється вже бутерброд, що Росія агресор, що це він з тюрми вже передав, що треба репарації робити, правда, дивні репарації, зняти всі санкції проти Росії торгівельні, І саме з того, що вона зароблятиме на нафті газі, віддавати Україні потрошки там упродовж найближчих 300 років те все, що вона тут натворила у нас, компенсувати. І багато подібних речей. Але там не було того, а що зробити з самою Росією. І от ця формула миру, вона десь, я так розумію, була певною відповіддю на ті недомовки Навального. Ну, дискусія інтелектуалів – це завжди хороша річ, тільки в нас зараз гинуть люди, і ця дискусія, і цей маніфест настільки далекі від реальності, що про нього якось навіть самі підписанти соромляться сьогодні згадувати. От ніхто з них не згадує, що вони таке підписували. Було б добре, щоб подібні речі теж створювалися певними інтелектуальними групами і не розширювати коло тих, хто до цього примазується. От є ініціативна група 1 грудня. Пригадуєте, там тільки дуже видатні люди. І от такі групи створюють і пропагують. А коли це пішов загальні підписи, там сотень тисяч підписів не буде, там пару сотень, а воно розмивається. Тобто для мене це вже просто голий папірець. Я не бачу в ньому більше якогось сенсу, крім дуже далекого майбутнього, коли на якомусь майбутньому трибуналі Нюрнберзькому, можливо, щось звідти використають. От і все. Наступне питання. Пане Тарасе, а от у США суди візьмуть і заборонять Трампу балотуватися в президенти, наприклад, у 10 штатах. Питання, як же тоді будуть проходити ці вибори? Слухайте, це настільки безпрецедентно, що ніхто в самих Сполучених Штатах Америки до кінця не знає. Вони йдуть за процедурою. Процедура федеративної держави, а Сполучені Штати дуже реально федеративна держава. Ми просто знаємо зовнішню політику американську і військову політику, в якій вони унітарні. Все решта ми ж не знаємо, ми ж не цікавимося, ми дізнаємося якісь деталі тільки так поверхово. Насправді кожен штат – це є окрема самостійна держава із своїм правом. Тому в них і вибори відбуваються президента окремо в кожному штаті, а потім, незалежно від кількості голосів, тільки від переваги чи програшу, ті певна кількість виборців, виборщиків формують остаточний результат. Це федеративна держава. Там суди штатів мають свої особливі функції, і вони реально мають право заборонити кандидату висуватися, якщо це є законне рішення. А це рішення, на мій погляд, законне. Трамп фактично став заколотником, спровокувавши напад на вищий законодавчий орган США. І він може підпадати під поправки часів громадянської війни щодо того, що заколотники не можуть брати участь у виборних органах влади. Чому ні? Але далі що буде? Далі, насправді, все питання зводиться до двох нюансів: до часового і до центрального головного органу. Часового у них вже починаються зараз праймеріз. І те, що штат Колорадо, скажімо, заблокував, виходить, що праймеріз може в цьому штаті пройти без Трампа. І це кардинально може змінити картину в самій республіканській партії.
В Трампа його юристи вимагають, щоб Верховний суд США терміново це розглянув питання, вимагали ще на 3 січня, щоб було рішення. Верховний суд сказав: ми не будемо поспішати, це наше право вирішувати коли. І от зараз, в зв'язку з цим, перше, проблеми для самих праймеріс, друге, проблеми для Верховного суду, тому що суди штатів можуть виносити що завгодно, і якщо не було б рішення Верховного суду, то просто в цих штатах от Трамп не брав би участь в виборах. Якщо це штати не республіканські, а демократичні, то це взагалі б на результат не подіяло. Просто ніяк. Але штука в тому, що Трамп подав апеляції до Верховного суду на ті рішення штатів. І тепер Верховний суд має право імперативу. Якщо він скасує рішення по цих штатах, він створить прецедент, там прецедентне право, скасує хоча б по штату Колорадо, це означатиме, що ця норма не може застосовуватися в жодному штаті, і це відновить можливість Трампа брати абсолютно повноцінну участь у всіх виборчих перегонах. Якщо ж він за одним хоча б випадком, за тим же ж самим Колорадо, а там ще не тільки вже по ньому є рішення, ухвалить, що цей штат, його Верховний суд виніс правильне рішення, в такому випадку Трамп як заколотник по всіх Сполучених Штатах Америки втрачає право на балотування. Тому тримаємо кулачки за Верховний суд США. А я тільки єдине, що добавлю. Республіканська партія не є противниками України в основній своїй масі. Вони під певним впливом і тиском трампістів. Вони втягнулися. Завдяки Зеленському перестала Україна для республіканців бути пріоритетним пунктом вищим за будь-які інші проблеми внутрішні. Зеленський в вересні місяці наскандалив там так, що після того українська тема ув'язалася з їхніми питаннями міграційної політики, кордону з Мексикою тощо. Але поза тим, чисто політично, більшість республіканців схильні допомагати Україні. Просто зараз вони ставлять це в підрядне питання, а Трамп тут на цьому грає дуже сильно. В них є сьогодні дуже перспективна кандидатка Нікі Гелі. Її рейтинги зростають зараз під праймеріс. Якщо би їй вдалося, вона поки що ще не доганяє Трампа, але якби їй вдалося в Нью-Гемпширі обігнати Трампа на праймеріс, для адекватного республіканського середовища це був би дуже серйозний сигнал. Там є певні традиції. Те, що в перших штатах, перші три штати, які показують результати, це дуже сильно формує позицію і республіканської еліти, і всіх виборців республіканської партії. От це для нас цікаво. Ну, будемо дивитися. До речі, в республіканському списку є кожної тварі по парі, дуже відмінні, дуже розшарпаний список. Там є і Зеленський. Так, я дивився список кандидатів, які йдуть на праймеріс.
Крім Трампа, крім Гейлі, крім інших, там є Рамасвамі. Це класичний Зеленський, проросійськи настроєний, куплений, агентурний, нуль, без палички в політиці, жодної суспільної роботи ніколи. Тільки різні провокативні речі і бізнес. Працював в бізнесі, тут раптом вирішив, а чому б мені зараз не випити віскі і не піти в президенти США? Ну от Зеленський класичний, причому ним маніпулюють, його ведуть, при тому числі і з Росії. От таке паскудство. Таке саме маємо і ми. От таке життя. Ідемо далі. Наступне питання. Дай Боже здоров'я, пане Тарасе, щира подяка за вашу просвітницьку діяльність, активну патріотичну позицію, то вам дякую. Питання. Зараз в інтернеті розганяється тема, що на 15 січня готується новий наступ від Рашкостану на Чернігівську, Сумську та Харківську області. Що ви чули про це? Як нам, мешканців цих областей, я сум'янка, до цього ставитися? Слухайте, я не маю права давати відповіді на такі питання і робити якісь сподівання, коли я не маю доступу до первинної інформації. У нас є головне управління розвідки. Вони не просто мають, вони зобов'язані за це, ну я не знаю, за те, що приховують таку інформацію, якщо вона є. Те, що приховали від людей перед 24 лютим, за таке розстрілювати треба. Просто це є катастрофа, тому що вони мають обов'язок, головний, найбільший, попередити про загрозу громадян України. Володимир Зеленський злочинець, все, це зрозуміло, тут нема про що говорити. Злочинець найвищої мірки, довічне ув'язнення за сотні тисяч загиблих українців. Тому що він мав інформацію, він був зобов'язаний пояснити. Чи Буданов взагалі усвідомлював тоді, чи усвідомлює зараз, я не знаю. Але цю інформацію мають знати тільки вони. І вони зобов'язані попередити, зробити відповідні дії. Що ми маємо на сьогоднішній день? Я можу говорити тільки свої дуже зовнішні оцінки. Вони трохи заспокійливі. Рашисти не мають зараз підстав наносити якийсь превентивний удар з іншого боку, в зв'язку з тим, що якби наші там, скажімо, проривалися дуже сильно на півдні, були б серйозні дуже наші наступальні дії, вони могли б надавати удар в спину без перспектив серйозно щось там захопити, але для того, щоби відтягнути наші війська і зірвати наступ. Наступу нема. Тому в цій ситуації така потреба не існує. Друге, ресурси. В них ледве вистачає ресурсів. Так, їх вистачає, щоб ми не могли перемогти, а в них ледве вистачає ресурсів, щоб берегти фронт і робити певні спроби дрібних наступальних дій. Кинути зараз війська знову на широчезний фронт на північ, де вони вже раз програли, ну, це трохи безглуздо. Чисто об'єктивні речі. Я їх не знаю особисто, я їх знаю виключно з зведень, щоденних зведень Генерального штабу.
На півночі не створюються достатньо потужні наступальні групи військові ворога, яких можна починати атаку. Їх все-таки якийсь період треба створювати. Так, це не місяці, як нам брехали зелені, всі ті Арахамії, Верещучки, інші. Це тижні, але це має створюватися. Ні про яке 15 січня, напевне, не йдеться. Можуть бути провокації? Можуть. Можуть бути якісь дрібні прориви демонстративні, щоб відтягнути увагу, збаламутити? Можуть. Для наступу цього, ну, явно не виглядає. Але знову, я не можу знати цієї інформації. Я її дістаю тільки з відкритих джерел. У нас є розвідка. Українська розвідка, я не знаю, чим вона займається. Вона ескортницям нагороди видає, вона собі там рейтинги якісь робить, вони там торт ріжуть з картою Росії. Вони багато що роблять, тільки не займаються розвідувальною діяльністю. У нас колись був Бурба, Червінський, інші, оці були розвідники. А ці, ну, тим більше там стільки російського елементу, що воює, мабуть, наша розвідка не за Україну, а на протилежний бік. Червоненка, Шевченка, Гогілашвілі і все тому подібне. Тому сумна історія. Я не маю відповіді, але мені здається, ймовірність такого саме реально масштабного наступу є абсолютно мізерна. Ну, єдине, що дехто в Києві дуже б хотів цьому допомогти. Коли почався тиск на Наєва, який відповідає зараз за створення оборонних систем і оборонного контингенту українських військ на півночі, це було явно на користь ворога. Зеленський, пробуючи зняти Наєва, пробував допомогти ворогу, щоб той зміг прорватися з півночі. Але відбувся певний ж зовнішній тиск, Зеленському дали по шапці, і це зупинилося. Тому я думаю, що імовірність такого нападу невисока, але її скидати ніколи не можна. Біда в тому, що нас просто не попередять про це знову. Наступне питання від одного з постійних глядачів. <clears throat> Вітаю. Ми все ще живемо в демократичній країні, де єдиним джерелом влади є народ, чи вже це вже концтабір? <clears throat> Як так сталося, що постанови Кабінету міністрів стали вищими над Конституцією України, починаючи з 2020 року, коли почалися ковідні обмеження, які напряму порушували наші конституційні права? З тих пір, чим далі, тим менше в нас прав і допомоги від держави, але більше і більше обмежень та заборон. З повагою. Дякую, з повагою до вас. Насправді, обмеження на зразок ковідних, інших, які вводяться за умов дійсно надзвичайних ситуацій, відбувалися у всьому світі. Таких обмежень, як в Китаї було, можливо, в певний момент зарання на початку й треба було їх зробити в Україні для того, щоб не загинули 100 тисяч українців через злочини зеленої влади. Вони розкрали, знаючи, що почався ковід, весь світ почав скуповувати маски, захисні костюми. Оці всі їхні медичні, навколо медичні слуги кинулися це все масово вивозити з України, розпродувати за місяць. Тому вони привезли до катастрофи, а в той момент можна було дійсно провести певні карантинні обмеження і зробити так, щоб ми не зазнали такої біди. Але завжди існує принцип Має бути все законним. У нас є певні повноваження, які має влада. Для цього треба було ввести надзвичайний стан, не воєнний, а надзвичайний стан у зв'язку з загрозою пандемії. Це можна було і треба зробити. І тоді ці рішення могли бути конституційними і законними. Але в нас привикли все робити навпаки. Тим більше тоді це в чомусь би обмежило їхні можливості красти. А так ніби все нормально, єдине, що ми десь гроші виводимо в якийсь спецфонд. Яким правом? Це прямий злочин. Ви не можете забирати гроші місцевих громад і забирати гроші державного бюджету в спеціальний ковідний фонд, якщо у вас не введений надзвичайний стан. Це повне беззаконня. Але коли ви робите одне за другим беззаконня, тоді легше потім цей фонд повністю розмити. Звідти вкрали на дороги. Отак і відбулося. Тому насправді влада була зацікавлена, в моєму погляді, в абсолютно неконституційній системі дій, яка приводила до повного хаосу. І оцей хаос привів 100 тисяч українців загинули від ковіду, хоча могли вижити, і влада вкрала, ну, умовно, там 100 мільярдів гривень на цьому. Отак десь це спрацювало. Як це працює нормально? Воєнний або надзвичайний стан дає повноваження, які можна виконувати. Тільки при нормальній владі, чомусь при Порошенкові навіть найважчі військові моменти воєнний стан не був потрібний, тому що працювали мудрі люди, дорослі, а тут прийшли неуки. І тому, плюс вони ще й не знають, не розуміють Конституції, тому повне порушення всіх конституційних прав і свобод відбувається. А створити концтабір з України, ну вони ж цього і хочуть. Ну але народ проголосував в 19-му році за концтабір, за війну, за обмеження своїх прав. Вони що, не розуміли, що вони за це голосують? Ну, то що я можу вам сказати? Вони і зараз довіряють. Ну, куди далі? Добре, наступне питання. Доброго вечора, пане Тарасе. Ну, це хтось ввечері писав, сьогодні зараз ранок. Питання з передісторією. Була в аеропорті Бухареста, який названий ім'ям Генрі Коанда. Мені стало цікаво, хто це. Я загуглила ім'я. Це румунський вчений в області аеродинаміки. Оскільки він жив приблизно в той час, коли Ігор Сікорський, мені стало цікаво, чи вони не перетиналися. Коли я почав шукати їхні імена разом в пошуку, з'явився румунський сайт, де Сікорського називають росіянином. Оце суть питання буде далі. А тепер питання, скільки є таких імен видатних українців, названих росіянами, і чим займаються наші диппредставництва за кордоном, що за 30 років незалежності так і не відмили імена українців від московської пропаганди, і як ми, люди, не задіяні в дипломатичній діяльності, можемо цьому допомогти? Ну, з останнім найпростіше, те, що ми можемо, це ми можемо, оскільки діє система і коментарів, і блогів тощо, хто знає іноземні мови, ми можемо заходити. От я на польський часто заходив колись, і десь там виправляти історичні помилки. Мабуть, полякам важко доказувати, що щось там поляки були неправі в чомусь про українців чи про себе. Але Полякам можна дуже чітко пояснювати, чому Сікорський українець, українець і американець, але точно не росіянин. Чому, чому, чому? От ці питання, на них ми маємо відповідати і старатися десь долучитися, оскільки держава в нас сьогодні очолена людьми, які хотіли б взагалі Україну перетворити на Малоросію, тому це, мабуть, мають робити десь трошки громадяни України самі, дехто може. Чи можливо це робити державними зусиллями? Так, це роблять більшість держав. Ви бачили, як Ізраїль чіпляється, коли будь-хто появляється, ви не забудьтеся, це єврей, ви маєте це написати. Їм не треба писати ізраїльтянин, він ніколи не жив в Ізраїлі. Але це єврей, ви маєте про це згадувати, інакше ви антисеміт. Ви бачили, як поляки за своїх борються. Дипломатична служба працює. Наша дипломатична служба, ну, подивіться в Болгарії, що робить. Там, до речі, був попередній посол, який став навіть знаковою постаттю болгарської літератури. І його поважали. І він доказував, він якраз культурницьку політику вів. Ну, привели сексологиню, ну, зараз там повний провал. Тому насправді зараз робиться навпаки. Українці пробують знівелювати, перетворити на малоросів зусиллями нашої дипломатичної служби. Знаю такі випадки, уже, на жаль. Все, останнє питання, буквально в одну хвилину, дуже коротко. Риторичне питання, кажуть в Одесі, на посміятися, не путати з хоч поржом. А що, як нам подати заявку на вступ до США 51-м штатом? <coughs> Уявляєте пики декого, коли вони отримують не сотні кілометрів Берингової протоки, а декілька тисяч кілометрів суходолу. <coughs> То буде кіно. Відповідь не обов'язкова, і сам розумію, що для розрядки обстановки. Переможемо, віримо в ЗСУ. Знаєте, мені це дуже подобається, але насправді таку заявку навіть не приймуть. Вона буде виглядати трошечки з певною насмішкою, послідженням. Для того, щоб, ну, це можна пожартувати, але це буде тільки жарт і нічого крім жарту. Одна з латиноамериканських країн захотіла стати ще одним штатом США, їй відмовили. Гаїті пропонувало ввести США своє там правління і все інше. США відмовилися. Ніхто не буде цього розглядати. Нам потрібно пам'ятати, ми в Європі, ми маємо стати членом Євросоюзу. Наша влада повинна нарешті перестати бикувати і виконувати вимоги, які нам виставлені, а вони їх відмовились виконувати. Тому вони нас ведуть в Росію, а ми маємо прийти в Європу. А в США, ну,